Вітаю шановних підписників на моєму каналі. Отже, сьогодні друга частина. У нас безпосередньо вже модернізований пристрій для підсилення антеннофідерного тракту. Нагадаю, він потрібен, коли у нас антена висить на мачті, а довжина кабеля завищує більше ніж тридцять-сорок метрів і сигналу, потужності сигналу з пульта не вистачає для того, щоб передати інформацію напряму від пульта до антени. Тому був розроблений ось такий пристрій, підсилювач. Він підсилює сигнал безпосередньо вже до характеристик антени. Перше зауваження, що хочу сказати, <clears throat> це те, що пристрій є ефективним. І сьогодні ми з вами побачимо це на графіках, сьогодні побачимо на вихідних е, характеристиках. Але, але якщо довжина вашої траси, наприклад, складає там п'ять-сім метрів, тобі ж коефіцієнт ослаблення, наприклад, там всього там на три, чотири, п'ять децибел, е, і потужність, котру видає, буде видавати цей підсилювач, вона буде більше допустима, ніж перший каскад підсилювача на антені, тоді підсилення сигналу не відбудеться. Він, наоборот, буде знижений, там, до... він повинен видавати буде на виході, наприклад, там три-чотири вати, а буде видавати сто тридцять міліват. От. Даний пристрій ефективний тільки в тому випадку, якщо ви не впевнені в своїй е, антеннофідерному тракті, тобто безпосередньо в е, кабельній лінії. Якщо у вас вона дуже довга, якщо у вас поганий тип кабелю, наприклад, прокладений, там не Ж вісім, ні Л Р М двісті сорок, ні Л Р М чотириста, а е, щось типу там, п'ятдесят восьмого кабелю і таке інше, е, то даний пристрій буде ефективним. Так. Якщо, наприклад, у вас буде дуже коротка відстань від е, пульта до безпосередньо мачти, е, то краще вам його не використовувати. Отже, сьогодні ми дивимося експерименти. Перш за все, да, це повторюємо експерименти. Ось наш підсилювач, ось наш пульт, включено два і чотири, Mavic три.
Звичайний, але різниці немає. Ось подаю сигнал два і чотири, на виході маємо чотири вати на два і чотири, на п'ять і вісім. От бачимо спектр п'ять і вісім, маємо два вати підсилення. Отже, йдемо далі. Якщо ми беремо самий розповсюджений кабель, котрий використовується з Алінтечами, Авенджерами, кабель цей називається ер жэ вісім, то відповідно до всіх виробників зробив середню арифметичну таблицю, да, і ми маємо, що втрати в одному метрі рівняються нуль двадцять вісім децибел. Це на частоті два і чотири, на частоті п'ять і вісім ми маємо втрати нуль сорок вісім децибел. Відповідно до цього, на десяти метрах ми маємо втрати два і вісім децибел, на два і чотири частота, на п'ять і вісім це чотири і вісім децибел. Якщо ми беремо сорок метрів цього кабелю, да, то з'єднуємо один з, з одним і так чотири рази, да, тому що кабеля ці по десять метрів загалом роблять, то ми маємо одинадцять і два децибела на два і чотири втрат і дев'ятнадцять і два на п'ять і вісім. Також сюди треба враховувати з'єднання, котрі є, тому що кожне з'єднання це є окрема втрата. Так, ну, беремо в середньому там один децибел, да, втрат. Тобто, відповідно до цього, в середньому арифметичному на сорока метрах ми будемо втрачати п'ятнадцять шістнадцять децибел на два і чотири і десь двадцять двадцять два децибели на частоті п'ять і вісім. Але це якщо беремо цей кабель. Якщо ми беремо інші кабелі, типу ер жэ п'ятдесят вісім і таке інше, тоді втрати будуть в набагато-багато раз більші, ніж в цьому кабелі. Відповідно до цього ми розуміємо, що при втратах в сорока метрах зараз ми беремо ось цей підсилювач, беремо антенну Avenger. Безпосередньо зараз знімаємо сигнали з пульта напряму від Avenger. Тільки що зняли з пульта безпосередньо з підсилювача. Далі між ними ставлю атенюатор, атенюатор на десять децибел. Це у нас буде імітатор нашої, наших втрат безпосередньо в кабелі. І побачимо, що нам покажуть. Потім покажу, що буде напряму, якщо ми з'єднаємо, як воно не, не буде працювати. Отже, під'єднав антенну Avenger. Це у нас звичайна антенна, тільки Відпрацьовуюча, маємо частоту два і чотири, зараз вмімкнув і маємо, бачимо, вмікнулися підсилювачі. Ми маємо тридцять один децибел підсилення, один і п'ять ватт на частоті два і чотири. Перемикаємо на п'ять і вісім, це ми маємо два вати підсилення сигналу на частоті п'ять і вісім. Отакий. У мене пульт прошитий на ес е. І ми маємо, бачимо, у нас лінія нижче одного кілометру, да, тому що ми знаємо, що тут на виході там сто, е, сто міліватт ми будемо мати саме на виході з пульта на обидвох частотах. Але тут бачимо, що ми маємо близько двох ватт. Відповідно до цього, тут ми бачили чотири вати майже на два і чотири і е, два вати на п'ять і вісім. Отже, тепер під'єднуємо безпосередньо, імітуємо антеннофідерний тракт. Отже, зараз збираю схему, наш пульт, підсилювач. Оце наш безпосередньо імітатор лінії, кабельної лінії, да? Стоїть атенюатор на п'ятнадцять децибел. Далі вже антена безпосередньо підсилювача, антена Avenger. Отже, ще раз, пульт сто міліватт. Тут ми маємо чотири вати на виході. Тут ми ослаблюємо сигнал, це імітатор нашого кабельної лінії. п'ятнадцять децибел стоїть атенюатор. І далі вже йде безпосередньо Avenger Angel, антена, котра йде як підсилення саме сигналу. Отже, вмикаємо все по черзі. Спочатку подаю живлення на наш підсилювач. Бачимо, нічого немає. Далі вмикаю вже безпосередньо, безпосередньо наш е- пульт. два і чотири, підсилювач, кабель і антена. На виході маємо наші два вати підсилення. Якщо вмикаю на п'ять і вісім, ми маємо шістсот міліватт підсилення з цієї антени. Тепер кидаю підсилювач і залишаю тільки напряму пульт та кабель. І безпосередньо вже саму антенну. З'єднано напряму пульт, кабель, антена. Вмикаємо підсилення і бачимо, на частоті два і чотири ми маємо вісім міліватт, на п'ять і вісім ми маємо сімдесят п'ять міліватт. Ось така от картинка виходить, що сигнал наш дуже слабенький і тому, і тому вже е, до дрона буде дуже тяжко докричатися і до, допрацювати. Добре, зараз міняємо з п'ятнадцяти, поставлю на атенюатор. Є у мене ось такий атенюатор, здається, він на шість децибел. Так, на шість децибел, це більш коротка довжина у нас буде нашої магістралі, але подивимося, що нам покаже. Отже, переробив лінію, орієнтовно тут ми маємо двадцять метрів кабелю наразі, да, от вмикаємо два і чотири, пішло. Ось вмикнули на два і чотири, знов таки шість децибел ослаблення, один і чотири вати маємо, п'ять і вісім, нам показують ті ж самі один і чотири вати, тридцять один децибел. Зараз вмикаємо підсилювач. Вже під'єднав ще підсилювач, подаю на нього потужність. Є потужність, є сигнал, вмикаємо два і чотири. І ось що я хотів довести. Якщо у вас ідеальна лінія, то ми маємо сто вісімдесят два мілівати. Чому? Тому що потужність цього підсилення є більшою, ніж перший каскад саме на цьому підсилювачі. На п'ять і вісім трішки ліпша ситуація, бо ослаблення йде менше, і тут ми маємо два вати, тобто тут наш підсилювач справляється, бо потужність цього не є більшою, ніж перший каскад цього підсилювача. От, саме на цій частоті, саме при цій роботі цього кабелю. Отже, побачили, на два і чотири ми вже не працює у нас підсилення, на п'ять і вісім працює. Зараз додам сюди ще один елемент. З'єднав два атенюатори по шість децибел кожний. Маємо дванадцять децибел, вмикнули підсилювач, вмикнули тут підсилювач, маємо частоту два і чотири і бачимо, підсилення у нас іде два і вісім вати. На п'ять і вісім один і три вати. Тобі ж схема ефективна. І знов таки, тільки тоді, коли у нас ідуть безпосередньо дуже довга лінія або дуже поганий кабель дає великі втрати потужності саме в кабелі. Якось так. Загальне обґрунтування таке. Кому потрібно, хто вважає, що у вас проблеми саме з фідером, саме з лінією, котра йде від пульта до, до мачти, можете звертатися, чим зможу, допоможу. На цьому у мене все. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.